Володимир Зеленський зробив, як на мене, очікувану, передбачувану заяву, але явно неочікувану для громадян. Після заяв про п'ятдесят сім відсотків рейтингу, які намалював КМІС, ну, дав дані про рейтинг Володимира Олександровича, поступила заява про те, що Володимир Зеленський готовий піти з посади, якщо це потрібно заради миру. Я не знаю, що викликало таку заяву після п'ятдесяти семи відсотків і мене ніхто не може замінити, але, очевидно, щось сталося. Люди Дональда Трампа надзвичайно е, потужні, ви не любите це слово, але це якраз той випадок, потужні і знають, як досягати своїх результатів. І, напевно, ситуація настільки непроста, що Володимир Зеленський змушений був вперше а, кинути в суспільство меседж про те, що він може піти із своєї посади, якщо це необхідно для миру. Насправді, заява надзвичайно дивна. Я не буду навіть наводити те, що пишуть люди під цією заявою на всіх ресурсах, де тільки є відкриті чати, люди пишуть, напевно, ви розумієте, що. Але насправді це доволі дивно, це доволі е, катастрофічна ситуація, коли для досягнення миру людина, яка фактично під час е, повномасштабної війни весь час була на посаді, каже, що якщо потрібен мир, то я готовий піти з посади, якщо це наблизить мир. Ну, тобто, це заява суцільна суперечність насправді. Це крах всім тим словам, які говорилися раніше. Це повне фіаско політичного характеру. І в тому числі це відіб'ється в першу чергу на нас з вами, на українцях, які ну, йшли цим страшним шляхом, але виявилось, що щоб досягти миру, нам потрібно позбавитись або сам себе має позбавити посади той, хто нині керує країною. Я не втомлююсь повторювати, що хтось Володимиру Олександровичу втюхав неправильну ідею в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді мали відбутися вибори, але чомусь хтось вирішив, що потрібно українцям пояснити, що всі, хто говорять про вибори, це ворожі ІПСО. Тоді виступали дуже багато людей з дуже високих трибун, і українці поділили цю логіку, і сьогодні всі говорять, що вибори неможливі. Ви знаєте, якби в квітні, травні дві тисячі двадцять п'ятого, двадцять четвертого року влада сказала, що попри війну ми притримуємось демократичних цінностей, і як би нам не було важко, ми організуємо вибори, ми організуємо закордонні дільниці, для військових ми зробимо відповідний доступ через якісь там закриті ресурси, Все це можна було б зробити. І всі б це зрозуміли і поділили, і сказали би: браво, Україна під час війни проводить вибори. Але нам розповіли, що це неможливо, і залишилось питання легітимності Володимира Зеленського, яке сьогодні кладеться на стіл. І вже не тільки Путіном, а фактично і Трампом. На фоні того хейту, який є в українському суспільстві відносно Дональда Трампа, ситуація комунікації Трампа і Зеленського ну надзвичайно ускладнилась, що фактично робить, я не кажу неможливими, але сповільнює рух України до зупинки бойових дій, так як це бачить Трамп. Ми розуміємо з вами сьогодні, що ні Зеленський, ні я, ні ви, кожен із вас, не може забезпечити стабільний, сталий, справедливий, який там ще мир без Сполучених Штатів Америки. І якщо у них є така вимога до керівництва країни провести вибори або піти у відставку, то, напевне, іншого варіанту немає, і Володимир Олександрович, імовірно, таку тезу почув і її обговорює. Щоправда, Володимир Зеленський висунув умову. Умовою є гарантії безпеки для України, зокрема, обмін е, нібито його посади на вступ України до НАТО і так далі. Але як багато ми вже чули про НАТО, і е, як, е, як нас тільки вже з того НАТО не посилали і не відштовхували. Тому слова про те, що я готовий піти з посади в обмін на вступ України до НАТО, е, звучать благородно, але сенсу не мають, адже для прийняття України до НАТО всі країни НАТО мають проголосувати. А голосування деяких країн ми не побачимо в найближчому майбутньому. Я не кажу ніколи. В найближчому майбутньому цього голосування за НАТО не буде. І жертва Володимира Олександровича тут не має ніякого відношення. А інше питання, якби Володимир Олександрович сказав, я відступаю від президентських перегонів, я закликаю мого ключового опонента Порошенка зробити точно так само. Ми відкриваємо поле для тих людей, які можуть, які хочуть, які готові взяти на себе відповідальність по керуванню країною в такий складний час, але ми обидва відступаємось, проте готові підтримати когось із кандидатів, якщо такі з'являться. Ну, вони то з'являться, але чи захочуть вони підтримки а, Зеленського або Порошенка, або кого-небудь із тих, хто вже був. Оце була би чесна позиція, тому я це вже озвучував в ефірах каналів новинних, що і Володимиру Олександровичу, і Петру Олексійовичу варто відступитися від президентських перегонів і дати можливість іншим людям прийти до керування країною. Надто багато українців пережили біди, горя під час правління цих двох людей. Я не звинувачую їх, я просто говорю про те, що, дивлячись і на Володимира Зеленського, і на Петра Порошенка, люди будуть згадувати всі ті десять років, які ми пережили з вами в біді, в війні, в крові, в цвинтарях, в закритих кордонах, в мобілізації, в втратах України. І ось це не потрібно постійно своїм обличчям повторювати цю історію. І далі у людей фактично змушувати людей згадувати ці страшні часи. Я впевнений, що в Україні хороше майбутнє. І те, що пропонує сьогодні Трамп, це нормальна схема для України станом на сьогодні. Я впевнений, що бажання Трампа зупинити війну і спробувати підконтрольовувати процеси, які є в Україні, це непогано, адже він бізнесмен. Це не якісь там ю ес ей ай ді, які ідеологію навішували українському народові, які просто обклали е, різними грантами, насправді, імовірно, це навіть хабарі ідеологічні, майже всіх чиновників в Україні і засоби масової інформації. Нам потрібна суверенна країна, без оцього всього наліту, нальоту, який є, на жаль. І, на жаль, його сталося дуже багато за останні десять років. Тому е, слова Володимира Зеленського сприймаю як доволі благородні. Українці пишуть, по-різному пишуть, не буду навіть цитувати, хто захоче, в мене є телеграм, там я цю новину, звісно, поставив, є чат, захочете, почитаєте. Так сталося, так сталося, я про це попереджував, що так може бути, що від повної, тотальної любові українці сьогодні перейшли до е, ненависті, до злоби, до хейту, до бажання завершити це будь-яким шляхом, навіть якщо комусь доведеться піти з посади. Тим паче, що п'ятирічний термін дійсно сплив. Володимир Олександрович говорив, що він на один термін. Володимир Олександрович говорив, що якщо не вдасться завершити йому війну, то нехай прийде хтось інший. Напевне, настав час. Головне, щоб цим хтось іншим не був хтось попередній інший. Україні потрібні нові обличчя, нові люди. Це моя думка. У вас може бути інша. Коментарі вітаються, лайки, дизлайки, підписуйтесь. Також можна спонсорувати канал. Ми ніколи ні в кого не брали гроші, ні в яких олігархів, ні в яких людей і не просуваємо ніяких наративів. Все, що ми робимо, це наші думки в ім'я і заради України. І як ви бачите, перебування в реальному світі дає можливість прогнозувати події на два, навіть на три роки наперед.
Шкода, як казав Трамп, <laughs> шкода, що мене не було тоді, коли можна було щось змінити. Ну, але я думаю, що є ще в Україні що змінювати, є що повертати, і у нас гарне майбутнє. Шкода тільки людей. Шкода. Надто багато загиблих. Надто багато.